Ранцевий пилосос від торгівельної марки Truvox. Цей високопродуктивний рюкзак-пилосос простий, ефективний і зручний у використанні. Потужність двигуна 850 Вт, ємкість баку 5 літрів, вага всього 5 кг, довжина кабелю просто чудова 15 метрів. Також у набір входить стандартна щітка для прибирання різних видів підлог. Також можна килимові покриття пилососити. Є колеса. Далі щільова насадка, щітка для м'яких меблів та якихось делікатних поверхонь. І ще одна щітка. А тепер познайомимось з ним трошки ближче. Спереду ми бачимо ось такий ремінь для фіксації. Також хочу зазначити, що вмикання-вимикання його з боку, з правої сторони, це дуже зручно, не потрібно, точніше, дотягуватись десь тут або десь бігти і тому подібне. Позаду в нас знаходяться, ну, звичайно, ремні на плечі. Також хочу зазначити, що ось ця спинка зроблена дуже якісно, якраз під форму спини, тому коли ви будете його носити, не буде ніякої напруги на спину, вам буде дуже легко. Ну і він сам по собі дуже легкий. Так, тут в нас потім можна ось так замотати всі 15 метрів, хочу зазначити, кабелю. Дуже зручно, він виглядає взагалі дуже компактно, ось так. І зараз зазирнемо ось сюди. Ось таким чином він відкривається. Підіймаємо кришку і бачимо, що вилазить у нас вже перший фільтр. <laughs> Тобто не фільтр, а сам мішок. Ось другий фільтр. І третій HEPA-фільтр.